Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Річ не у тому, де ви народилися, а що ви народилися згори. Незалежно від нашого походження, незалежно у якій сім'ї ми народилися, поворотним моментом для кожної людини є момент, коли вона народжується згори. Ісус сказав Никодимові: «Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам необхідно родитись згори». Від Івана три сім. Але якщо ви народжені згори, то ви маєте йти за ним. Багато років тому мій добрий друг дав мені рекламну листівку. Вона називалася просто «Послідовник Ісуса». Послідовники Ісуса є представниками багатьох народів. Вони піклуються одне про одного так, щоб регулярно збиратися у невеликі групи. Вони разом розмірковують, разом спілкуються, разом моляться і разом взаємодіють, аби поступово навчитися думати як Ісус, говорити як Ісус, діяти як Ісус та любити як Ісус. Який чудовий опис послідовника Ісуса. Якщо ми йдемо за Ним, то з часом, крок за кроком, станемо такими, як є Він. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. До Колосян два, шість. Продовжуйте ходити в ньому. Продовжуйте йти за Ним. Продовжуйте все більше й більше уподібнюватися до Нього. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти зробив можливим моє народження згори. Господи, приведи мене до інших послідовників Твоїх, щоб ми могли зустрічатися, разом читати Твої Писання, разом молитися, щоб навчитися думати, говорити, діяти і любити, як Ти. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.